Добрий день, шановні наші друзі! Сьогодні дванадцяте травня, і я хочу поділитися нашим рецептом, який ми вже багато років робимо, це квас із бузини. Значить, коли ми приїхали до села, де ми мешкаємо, нам підказали його місцеві жителі, вони тут всі готовлять його, як, як то так і повинно бути. І ми спочатку не дуже так, ну, дуже скептично до цього віднеслись, але коли ми зробили свій, попробували і пили його ціле літо, весну, о, ціле літо, осінь, зиму і ще й на весну залишилось у нас, і тоді ми зрозуміли, що це таке, і на наступний рік ми вже зробили, ми робимо його двісті літрів, тому що у нас є на сто літрів посуда і ще на сто літрів посуда є. Тобто ми його закладаємо два рази, нам вистачає, заготовлюємо пляшки на спочатку, ще як тільки нам всі родичі, всі знайомі нам звозять пляшки, а тоді ми, звісно ж, звичайно, віддаємо їм квас <laughs> тим, хто дуже бажає. Ось, і значить, що я хочу сказати по поводу цього квасу ще. В прошлому році ми його робили двадцять сьомого травня, це вже був е, е, тоді квітла, квіт, квітла бузина. В цьому році, дванадцяте травня, все робиться трошечки, в цьому році все трошки швидше, ніж у прошлому році. А, ну, але це таке. Значить, дуже ще хочу буквально сказати, бистренько, швиденько сказати, що цей квас дуже-дуже гарний для тих, хто любить баню. В нас теж є баня, ми любимо паритися, в нас теж собака любить, наша Ріта, в баню ходить туди разом з нами завжди. І е, після бані, ну ось, якщо ви повірите моєму, моєму досвіду, то краще напія я не пила. Це дуже, коли ти виходиш розпарений з бані, оця пляшка газованого, гарного квасу, це, ну, це просто бомба. <laughs> Значить так, давайте я вам швиденько розкажу. Вам це нічого не буде коштувати, це дуже, дуже просто все, багато часу не займе, але один раз спробуйте, і ви будете робити його завжди. Так, значить, талмуд я ховаю, беру ведро. Це я вам показую, ми робимо, ну, у нас багато тари, ну, на літрів сто ми робимо його перший раз, закладаємо. Ну, я покажу на одному відрі, як я це роблю. Беру воду, вода у нас е, з колодязя, з колодязна вода, ось, виливаю не кипячену, ніяку, просто сиру воду з колодязя виливаю у відро. Так? Так. Значить, тут у мене баклажки не п'ятилітрові, а шестилітрові. І відро хотіла показати вам, щоб було десять літрів, але е, чувствую, що тут відро, мабуть, влізе в мене дванадцять літрів. Так.
Так, ну давайте я буду літр надоливати, щоб воно... О, отак от в мене тут є рисочка, це, мабуть, десять літрів. О, так от десять літрів. Все. Не будемо виміряти, щоб не затрачувати час. От відро. десять літрів води налили. Не кипяченої, обичної, звичайної води. Бажано, якщо немає, якщо в городі, то сестра моя в городі, вона робить з, купляє пляшки з водою і виливає у відро. Так, далі. Кладемо, дивіться, я потім під, під відео під опис, в описанні залишу рецепт. Літрову банку цукру. Мені так розказували, і я так розказую. Висипаємо і ретельно його перемішуємо. Бачите, яка в мене велика ложка. Це я вам хочу сказати, що цей квас – це такий удар під дих Кока-Колі, Спрайту, Фанті. Він дуже-дуже гарний. Він, виходить, газований, гарний. І е, коли жарко, жара, от ти, ми ставимо в холодильник пляшки, а тоді, якщо хочеться, приходиш, напиваєшся його, ну це дуже-дуже-дуже смачно. І е, бузина, вона має такий аромат, ой, такий чудовий аромат, і цей аромат залишається у квасі теж.
Резервная.
Так, ну, в общем, не буду довго я його мішати. Головне, щоб він розтворився, звісно. Ну, ви помішаєте вдома трошки довше. Я ще після відео порозмішую. Тоді беремо столову ложку лимонної кислоти. Ну, ось так. Бачите, столова ложка звичайної лимонна кислота. Як на українському лимонна кислота, я не знаю, але в общем ось так. Мабуть, так і буде. Так. Тоді беремо, це дуже важливо, десять-дванадцять, не більше суцвіть отакої бузини. Ми її не миємо, нічого. Я її пішла, тільки що нарвала ось так. Ось так вона виглядає, бачите? Хто не знає, то мене колись питали, а що це таке бузина, яка вона? Ось така вона. Дуже ароматна, гарна, і цвіте вона, а тоді синенькі в неї зав'язуються квіточки. Ну, для, це для тих, хто не знає, хто в городі не живе в селі. Так, дивіться, десять-дванадцять суцвітів, не більше. Чому не більше? Тому що я спочатку робила трошки більше, а він тоді може тягнутися тоді, багато йому цієї бузини, ну так, жидкість починає тягнутися. Воно теж непогано, воно переброжує і, в принципі, потім все буде добре. Ну, краще лучше десять-дванадцять, не переборщувати. Кладемо раз, два, так, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, так, одинадцять, дванадцять. Все, більше не будемо. Все. Так, ще разочок ретельно розмішали його. Дивіться, оце, оце і, і весь квас. Оце і все.
Так, значить, розмішали ще, щоб сахар у нас на дні не був. І накриваємо його кришкою і ставимо йому, його. Ну, е, я ставлю в, в кімнаті, на, у нас кімната є там, вона достатньо сонячна, і там тепло. Ну, як, як вже зараз на, як вже зараз в хатах, так воно десь, ну, яка може там температура? Ну, вісімнадцять-двадцять градусів може бути, отак от десь. І він стоїть. Е, кожен день я приходжу і ложкою його перемішую. Ну, підходжу, просто один, один раз в день я його перемішую. Перемішала, перемішала, і вже там з дня п'ятого я починаю його пробувати. Якщо він вже має вкус, десь на сьомий день це вже, звичайно, нормальний квас вже виходить. Тоді я зніму вам друге відео. Чому? Тому що я покажу, як його треба наливати в баклажки. Це дуже-дуже важливо. Тому що якщо ви нальєте повну баклажку цього квасу, то у вас е, в холодному місці, де ви його поставите, він у вас просто побахає, як бомби порозриваються. Ой. <laughs> Да, це, це, звісно, дуже буде прикро. А його треба буде наливати, десь третю частину не доливати, щоб газу було куди е, поміщатися. Значить, е, зараз, якщо хто хоче, то це перша частина. Взяли відро, десять, е, значить, ой, десять, кажу, десять літрів води, банка сахару, е, банка, ой, столова ложка лимонного, лимонної кислоти і десять-дванадцять суцвітій. Накрили і поставили в звичайне місце, де у вас в хаті, ну, може там не дуже, не дуже, не дуже холодно, так, щоб десь було воно, ну, так, щоб сонечко було в, ха- в, в кімнаті. Все, накрили. Накриваємо його. Друга частина буде після того, як вже пройде днів сім, я його спробую, і я тоді вам покажу, як його треба розливати і що з ним далі робити. В принципі, це небагато, часу небагато для цього, але дуже-дуже гарний напій. От ви коли спробуєте зробити його хоча б раз, ви тоді будете розуміти, про що я кажу. А особливо ставлю наголос для тих, хто має баню. Це просто фантастика. <laughs> Das ist fantastisch. Ну, ось таке. Ділюсь, чим можу. Це дуже-дуже гарна, дуже-дуже гарний напій. Напій такий, да. І Володя зараз, це не Володя мене знімає, це син до нас приїхав, мене знімає, а Володя зараз як знає, да, що я вже почала робити квас з бузини, то це прийде, будемо робити його на всі остальні десять відер, які в нас є. Ну все, до побачення, гарних вам настроїв, весняного, весняного, доброго, радісного, щирого настрою вам і мирного, мирного неба на нашій землі.